Організатори церемонії «Оскар» пояснили, чому вирізали з міжнародної телеверсії момент нагородження авторів документального фільму «двадцять днів у Маріуполі». У компанії Disney Entertainment заявили, що окремі частини шоу не включили через часові обмеження.
Українська стрічка, нагадаю, перемогла у номінації «Найкращий документальний фільм». Де та коли її можна подивитись, Олена Гончаренко розкаже.
На перших шпальтах західних видань промова українського режисера Мстислава Чернова на врученні «Оскара» за документальну стрічку «двадцять днів у Маріуполі».
Will be the first director on this stage who would say, I wish I never made this film.
Напевно, я буду першим режисером на цій сцені, який скаже: я хотів би ніколи не робити цей фільм.
I wish to be able to exchange this to Russia never attacking Ukraine, never occupying our cities.
Я хотів би мати змогу обміняти це на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окуповувала наші міста.
I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я віддав би все це визнання за те, щоб росіяни не вбивали десятки тисяч моїх співгромадян.
«двадцять днів у Маріуполі» розповідає про перші тижні повномасштабного вторгнення. Мстислав Чернов разом із фотографом Євгеном Малолєткою та продюсеркою Василісою Степаненко єдині зі світових медіа під обстрілами фіксували початок окупації Маріуполя.
Мариуполь блокирован со всех сторон.
Відзняті кадри дивом вціліли, їх провезли через п'ятнадцять російських блокпостів. У команди було тридцять годин відзнятого матеріалу. Один з головних героїв фільму – поліцейський Володимир Нікулін. Саме він на власному авто, ризикуючи життям, вивіз з блокадного Маріуполя групу журналістів. Бо вірив, відео про події у місті має бачити весь світ. Доки про стрічку говорять усі, скористався можливістю і попросив для України зброю.
Не дуже нам потрібно великої уваги, не дуже нам потрібно великі гроші. Нам потрібно лише зброю, якою ми можемо боронити, якою ми можемо перемогти, якою ми можемо захистити наші міста, наші села, наших людей. Ми не можемо повторити трагедію Маріуполя в інших містах нашої країни.
Втім, організатори премії «Оскар» не показали цей фільм усьому світові. З міжнародної телеверсії церемонії перемогу «двадцять днів у Маріуполі» вирізали і пояснили це часовими обмеженнями. Мовляв, номінації для показу визначили ще кілька тижнів тому.
Минулого року Оскар за фільм «Навальний», це канадійський фільм, я нагадаю, але він, звісно, повністю присвячений а, російському політику. Ця номінація, яка справді не є основною серед оскарівських перегонів, найкращий документальний фільм, ця номінація увійшла в міжнародну версію. Цього року не увійшла.
Український телеканал «Суспільне», який є офіційним транслятором церемонії «Оскар», висловив обурення таким рішенням і показав українським глядачам повну версію. А в кінотеатрах оскароносний фільм «двадцять днів у Маріуполі» вийде у повторний прокат з чотирнадцятого березня. І протягом місяця стрічка з'явиться на кількох стрімінгових платформах. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.